Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
І отже, надзвичайно гаряча тема сьогодні, у п'ятницю восьмого грудня у Києві, нагадаємо, відбулося підтоплення одного з тунелів на синій гілці столичного метрополітену. У зв'язку з цим рух поїздів одразу на шістьох станціях цієї гілки метро був призупинений. Що відбуватиметься сьогодні, саме у понеділок? На зупинках, на дорозі, ось саме через цей масштабний колапс. І загалом все, що відбувається навколо цієї ситуації на сьогоднішній момент, нам розповідатиме впродовж ефіру Андрій Люховець. Він буде в русі фактично. І е, ця історія прямоефірна його починається. Андрію, доброго ранку. Отже, тобі слово.
Доброго ранку, колеги. <clears throat> Як ви дійсно зазначили, восьмого грудня відбулася розгерметизація тунелю між станціями Либідська та Деміївська. Вода почала заливати буквально колії, які знаходяться в метрополітені, і е, тоді було оголошено надзвичайний стан і призупинено одразу рух на шести станціях метро синьої гілки. Вони були зачинені для руху. Масштаб проблеми та скільки людей на сьогоднішній момент залишилися без зручного для себе транспорту, ми зараз спробуємо обмалювати, тому що ми зараз перебуваємо на станції метро, ну, і в мікрорайоні Теремки. Це кінцева станція синьої гілки метро. Звідси і сюди приїздили люди з навколишніх також населених пунктів і безпосередньо пірнаючи в підземку, відправлялися на роботу. І от зараз ми можемо бачити, що приїздять автомобілі, приїздять автобуси, звідки знову ж люди висаджуються. Це був такий як перевалочний пункт. І почнемо з невеличкої історії про те, як це все будувалося і скільки цього метро тут чекали. Теремки – це п'ятдесят друга станція столичного метрополітену, відкрита десять років тому, у листопаді дві тисячі тринадцятого року, і тимчасово не працююча з восьмого грудня дві тисячі двадцять третього. Станція Теремки названа в честь одноіменного житлового масиву, де за різними оцінками проживає близько ста тисяч людей. Нові будівлі у цій частині столиці зводили так швидко, що за ними просто не встигали розвивати оцю транспортну інфраструктуру. І потім вже було прийнято рішення, що тут потрібен метрополітен. І це рішення було там прийнято в вісімдесятих роках, але от його почали реалізовувати тільки вже в незалежній Україні. Тому на сьогоднішній момент у багатьох навіть країнах світу враховують, спочатку будують метрополітен, потім будують нові мікрорайони, які дозволяють розвантажити пасажиропотік. Але от ми бачимо, що у нас ситуація трішки інша. Це вже інша історія, яку можна там обговорювати і також виносити на певні дискусійні питання. А метро Теремки – це буферна зона, як я зазначив, і сюди от приїздить багато автобусів з навколишніх міст. І е, от зараз ви побачите мапу, і звідки сюди з'їжджаються люди. Це е, Біла Церква, Васильків, Обухів, Фастів, Глеваха, Чабани, Підгірці, Гатного, Крюківщини. І список можна продовжувати, тому що є ще більше мілких сіл, куди люди приїздять сюди на Теремки для того, щоб їхати безпосередньо у столицю на роботу. І от уявіть, я сказав, що Теремки – це сто тисяч населення, населення Фастова – сорок п'ять тисяч людей, населення Василькова – тридцять сім тисяч людей, населення Обухова – тридцять три тисячі людей і населення Білої Церкви – двісті чотири тисячі людей. Зрозуміло, що не всі ці люди їдуть на роботу через Теремки, але якийсь, якийсь відсоток і от пропускна е, спроможність станції метро Теремки, вона була просто неймовірних масштабів. І зараз уся ця навантаженість пасажиропотоку лягає на наземний транспорт, який намагалися а, уже з восьмого грудня, коли відбулося призупинення, перекласти. Ми навіть їдучи вже на включення, навіть застряли в одному із корків, який організувався з автобусів. Автобусів дійсно багато, але чи дорога дозволяє знову ж таки їм рухатися і легко, вчасно доставляти людей безпосередньо до тих маршрутів, куди їм потрібно. І що хочу ще зазначити, що на сьогоднішній момент ми будемо слідкувати, наскільки ось ці автобуси, машини і вся дорога буде завантажена, скільки часу нам від Теремків вдасться доїхати безпосередньо до площі українських героїв. І подивимося, наскільки багато людей і наскільки оцей от колапс, він великий. Хоча вчора ввечері з'явилася інформація, по-перше, що мають тестувати оцей човниковий рух метро, але на ранок сьогодні немає ще кінцевих якихось рішень стосовно цього. І також з'явилася інформація вчора ввечері, що влада через закриття синьої гілки хоче збільшити пропускну спроможність громадського транспорту. Відрегулюють хронометраж перемикання світлофорів, перенесуть зупинки громадського транспорту і навіть буде організована спеціальна смуга руху для громадського транспорту. Як це сьогодні, в понеділок, в перший робочий день буде все відбуватися наживо, як воно буде в реальності, все це ми будемо мати змогу побачити. Але глобальність того пасажиропотоку, який відправляється звідси з Теремків, ну от ви маєте на сьогоднішній момент і зараз можливість уявити. Ви бачите, да, що автобуси приїздять і забирають просто величезну кількість людей. Далі ми відправляємося на наступну нашу чекпоінт, на нашу зупинку. Куди нам вдасться доїхати і скільки часу ми на це витратимо, ми також вам розкажемо. Можливо, для вас це буде таким корисним досвідом, який також допоможе, якщо ви житель столиці, зекономити час.
Андрію, ще коротенько скажи, тобто зараз там, де ти є, там вже є затори, відчуваються і великий е, наплив людей?
Відчувається великий масив машин. Мені здається, ще хвилин п'ятнадцять-двадцять, і отут уже також на Теремках будуть формувати, хоча тут чотири смуги, три, три смуги руху, перепрошую, три смуги руху, але вже такий активний, активний масив потік машин і автобусів. І от ще хвилин п'ятнадцять-двадцять, і мені здається, затори почнуть і вже тут формуватися. Як буде це, ну, в реальності, будемо слідкувати за цим. Ну от ви бачите, в принципі, так? Автобус за автобусом під'їздить,
Дякуємо.
Андрію.
і навіть з автобусів вже утворюються певні затори.
Друзі, ми продовжимо стежити за транспортним колапсом у столиці. В п'ятницю, як ми вже зазначали, шість станцій метро були зачинені. І а, з густонаселених районів Теремки і Голосієво а, ці станції там закрили і через розгерметизацію і підтоплення тунелю. Яка зараз ситуація з заторами а, і пасажиротоком у цьому районі? Наш кореспондент Андрій Люховець, він стежить за цією ситуацією, проводить експеримент наживо і за скільки часу йому вдасться доїхати з, мі... з тих Теремків до центру міста і чи ходить активно громадський транспорт. Андрію, тобі слово, розкажи, де зараз перебуваєш, яка там обстановка.
Ще раз доброго ранку, колеги. Так, експеримент наш сьогоднішній я розпочав з кінцевої станції синьої гілки, з Теремків. І от в сьомій тридцять, в сьомій тридцять дві, давайте, щоб для чистоти експерименту, я відправився уже далі по синій гілці метро, так як ходить громадський транспорт. І от на даний момент я на станції метро Голосієво. Можемо помітити так, що от за моєю спиною щойно був, сформувався такий затор, зараз може показати оператор. Але от про те, що я говорив і наголошував, що влада казала, буде регулювати світлофори. В принципі, от поки ми тут п'ять-сім хвилин, от знаєте, от такими хвилями утворюється невеличкий затор, потім він розсмоктується. А людей, в принципі, на зупинках також хвилями. То вони з'являються, то вони, знову ж таки, розлітаються по тих автобусах, тролейбусах, які один за одним, один за одним під'їжджають до зупинки і відправляються вже безпосередньо в сторону центра міста або ж в інші уже мікрорайони Києва. І от зараз знову ж таки бачимо, хвиля така пройшла з зеленого світла на світлофорі і сформувався черговий затор. Отож, станція метро Теремки і взагалі ось цих всі шість станцій метрополітену, вони доволі нові, тому що станція метро Теремки відкрилася у дві тисячі тринадцятому році, станція метро е- безпосередньо Либідська, Деміївська, де відбувся от прорив води, е- розгерметизація, вона відкрилася в дві тисячі десятому році. І от окрім того, що відбувається, хочу трішки історії розповісти і того, тих можливих причин, які стали от причиною того, що на сьогоднішній момент жителі багатьох ось цих от станцій метрополітену, цілого мікрорайону Голосієво зараз залишилися без метро. Отож, восьмого грудня відбулася ось ця розгерметизація між Деміївською і Либідською. Причина розгерметизації і підтоплення тунелю поки що невідома, але от версії, чому це відбулося, їх є декілька.
Перша – це активність та повноводність річки Либідь, в заплаві якої була збудована ось ці от дві станції. Далі друга – це халатність при будівництві та геологічні особливості місцевості. Це плавуни і нестійкі вологонасичені ґрунти. Це також була одна із версій, яка озвучена владою. Тому зараз буде працювати ціла комісія, яка має це з'ясувати, але я пропоную ще трішечки поринути більше в історію, яка наштовхує на певні висновки і певні думки. Всі шість станцій метро, які зараз опинилися у цій патовій ситуації, загалом тунель, який дав пробоїну між Деміївською і Либідською, відносно свіжозбудовані. Якщо простіше говорити, їх довше будували, їх довше планували, ніж ними користувалися. Ідея цього напрямку та потреба метро на Теремки з'явилася ще в вісімдесятих роках, але за реалізацію взялися тільки в дві тисячі четвертому році. Фіналізація реалізації відбулася дві тисячі десятий — дві тисячі тринадцятий рік. Тобто більше тридцяти років займалися втіленням от цього мегапроекту, назвемо. Далі в дві тисячі шостому році сталося при, при будівництві ось цих от шести станцій, знову ж таки, щоб розуміти, що відбувалося, які перипетії, вони були багатостраждальними. У дві тисячі шостому році при будівництві цих станцій метрополітену сталася аварія на будівництві, яка є найбільшою за всю історію метро в Києві. Несподівано обвалилася стіна, що огороджувала котлован з боку навчальної школи, і ґрунт увесь пішов в котлован майбутнього метро. Одночасно туди завалився кран, який знаходився якраз над місцем аварії, і у цьому інциденті тоді ніхто, на щастя, не постраждав, проте було пошкоджено важливі міські комунікації, а також призупинено будівництво метро. Далі під землею теж все було не так гладко, і під час будівництва бурова установка з назвою «Надія» на одному з етапів застрягла під Деміївською площею. Півтора року Надія надіялася, стояла, що її відкопають, налагодять, її полагодили. Щоб влітку дві тисячі восьмого року знову буровий щит вдалося запустити, він пройшов декілька метрів і вгадайте що, він знову зупинився. Геологічна зона цих станцій метро дійсно дуже непроста, і тому це також впливало на проходження бурової установки. Через вже задані плавуни і згадані плавуни і рвані темпи роботи, коли вона або зупинялася, або потрібно було темпи знову наганяти над людськими ресурсами, не вдалося обійтися при будівництві цих станцій метрополітену і жертв. Держгірпромнагляд за дві тисячі восьмий рік ем, зафіксував на будівництві чотири нещасних випадки, внаслідок яких загинуло п'ять осіб. На початку дві тисячі дев'ятого року цей сумний список поповнився ще одним нещасним випадком. Плюс до всього перечисленого, всіх аварій, зупинок та труднощів цієї ділянки, все це вилилося в непоганий цінник, який е, навіть порахувати і обрахувати на сьогоднішній момент в якусь конкретну суму дуже важко, тому що це була мегасума, і навіть працівникам, які працювали на будівництві цих станцій, була заборгованість по виплаті безпосередньо заробітної плати. Скільки на сьогоднішній момент виллється ремонт, який уже, знову ж таки, зазначили, що півроку він триватиме, дуже і дуже важко підрахувати. І, знову ж таки, чи це на півроку затягнеться, також велике питання. І ще один момент, знаєте, версія, яку не озвучують, але про неї вже почали говорити. Версія, яка також могла повпливати на те, що відбулася розгерметизація. Навколо метро Либідська і Деміївська, ну, безпосередньо над Либідською, от над тунелями, почали будувати ще з дві тисячі десятого незаконне будівництво. Так, там дуже багато було питань стосовно тих Ж К, Т Р Ц, але їх продовжували будувати. І знову ж таки, чи проводилися геологічні дослідження стосовно того, яка маса може лягти на ґрунти, які лягають на тунелі? Це також велике питання. І от чи стали знову ж ці Т Р Ц і ці Ж К, які набудувалися над метро і усією масою лягли на плечі метрополітену, також велике питання до архітекторів і тих, хто м, давав згоду на те, щоб а, там над метро щось будувалося. Можливо, це також одна із версій. Ми наш експеримент сьогоднішній продовжуємо, і вже після дев'ятої я проведу певні підсумки, скажу, як і за скільки часу, куди вже знову ж мені вдалося дістатися, і скільки людей, якими перекладними, куди і як вони доїжджають далі у столиці.
Ну а просто зараз у нас пряме включення нашого спеціального кореспондента Андрія Люховця. Експеримент спостереження у прямому ефірі сніданку за ситуацію, яка склалася навколо розгерметизації всередині тунелю метрополітену Укра... в столиці. Синьої гілки саме. Масштаб, історія, можливі причини і наслідки зараз знає більше Андрій Люховець. Андрію, ще раз тобі доброго ранку. Яких масштабів досягла а, ситуація з транспортним колапсом і чи взагалі він є?
Доброго ранку, колеги, ще раз. От уже на годиннику за дев'яту перевалила стрілка годинникова, і е, ми сьогодні протягом ефіру так вмикалися і зустрічалися з вами на Теремках, е, на Голосієво. І от я доїхав до е, станції метро Либідська, яка на сьогоднішній момент є працюючою і є таким своєрідним перевалочним пунктом. Давайте почнемо з того, що от що відбувалося на дорозі протягом нашого маршруту. Я планував їхати далі, тому що я думав, буде просто ситуація на дорозі катастрофічна. Але ситуація на дорозі ускладнена. А на ній ми, ну, протягом нашого всього маршруту ми бачили жовті прапорці надії, які чекають усі пасажири у вигляді ем, безпосередньо громадського транспорту, який один за одним курсує від зупинки до зупинки. А в принципі, автобуси не надто переповнені, людей багато, але і на зупинках, і в автобусах, в громадському транспорті людей, в принципі, як там Звичайний пасажиропотік. А зараз, як я кажу, я вже на Либідській. Либідська стала для от усіх людей таким перевалочним а, пунктом, куди люди доїжджають е, громадським транспортом, а далі вже пірнають а, у метро. А я починав включення з Теремків безпосередньо о сьомій двадцять. І я чомусь думав, ну от те, що я побачив там, тому що там було багато автобусів, які приїздили, і про те, що я говорив, що з різних населених пунктів, окрім самого мікрорайону Теремки, з'їздяться люди. Я думав, там буде найгірша от ситуація в плані пасажиропотоку. Але з самого ранку там працює також моя е, колега Яна Скиба, журналістка «Сніданку з один плюс один», яка, е, ми, знаєте, робимо таке поверхневе спостереження за тим, що відбувається. Яна уже ж буде дізнатися, як цей от маршрут без метро на сьогоднішній момент подолати. І от Яна скинула також декілька відео, я з нею поспілкувався, яка ситуація от на дану хвилину, то вона пояснює також, що люди приїздять і автобуси один за одним уже громадського транспорту столиці їх забирають, і поки що також катастрофічної ситуації на Теремках немає. Де о, ускладнення відбулося? От про те, що я наголошував декілька разів, що Либідська стала перевалочним пунктом. Сюди от з'їздяться всі автобуси, які висаджують людей з попередніх шести станцій метро. І вже у самому метрополітені, ви можете побачити, виник затор з людей. А, м, спостерігаючи за тим, що відбувається, людей не стає менше, людей стає тільки більше. Можливо, і цю ситуацію якось врегулюють. Як? Це також велике питання. У мене, знаєте, просто склалося враження, що все-таки за ось цих от три дні з п'ятниці до понеділка були певні висновки зроблені, і влада, влада столиці змогла якісь пріоритети розставити. Також, до речі, ще хочу нагадати, що а, планувалося зробити ось човниковий рух метро. На ранок поки що конкретної ситуації стосовно того, чи буде по одній колії, по одному із тунелів, який, не, не, в якому не відбулася розгерметизація, чи буде курсувати там потяг, поки що невідомо, тому що вчора мали відбутися тести без людей потягів. А можливо, сьогодні ця інформація буде оновлюватися, ми обов'язково вам її розкажемо. Але от якщо, знаєте, так уже конкретно, конкретні підсумки, без зайвих емоцій. Катастрофи глобальної немає. Ускладнення, незручності для людей, для пасажирів, для жителів столиці, вони, звісно, є. Найскладніший момент – це саме зараз от у метро Либідська, де от глобальний пасажиропотік, який ринув у метрополітен і важко потрапити до підземки.
Дякуємо, дякуємо тобі, Андрію, за те, що три, ти проінспектував, пройшов цей маршрут і, і бачимо, що ну, прям глобальної катастрофи немає. Звичайно, там величезні затори на станції метро Либідська бачили дійсно люди як е, шпроти в банці, але сподіваємося, що ще за найближчі дні якось влада ще більше е, дасть транспорту громадського в рух і щоб максимально комфортно було нашим громадянам добиратися до роботи і по інших справах. Дякую.